Це дуже неправильно ми поступаємо з людьми, що так от бездумно, це по обидві сторони, як зі сторони Росії, так і зі сторони України, що так бездумно продовжують засилати, засилати людей на війну. Увесь цей образ життя, це, може, я занадто зі своєї колокольні сужу, це у кожному своє, хтось для цього народився, у когось є такі там таланти, там жити в польових умовах, для когось це там нормальний образ життя, такий дикий образ життя у лісі. Але особисто для мене, от моє відношення до армії, я армію ненавиджу до мозга костей, ненавиджу повністю, за все ненавиджу, ненавиджу як систему, ненавиджу як структуру, я ненавиджу цю ієрархію по званням, я ненавиджу ці польові дикі умови, як типічний городський парень, який взагалі не пристосований до цих умов. Я ненавиджу зброю, тому що зброя, вона холодна. Цей автомат, він зі сторони може для когось там в комп'ютерній грі, там, не знаю, у кіно зброя може виглядати привабливою, а в реальному житті це просто весло, яке тебе заїбе на третій день. Ти будеш просто трьохкілограмове весло, яке ти тащиш на своєму плечі, як зайвий груз на своєму плечі, не більше, не менше. Уся ця амуніція, от вся ця естетика війни, уся ця атрибутика, вся ця броньована техніка, усі ці снаряди, от це для мене настільки далеко взагалі в моїй системі от координат, от наскільки це взагалі от можливо. І саме тому я от застерігаю усіх людей, у кого є можливість там зробити вибір, так, йти на війну чи не йти, краще максимально от триматися від цього подалі, наскільки це можливо. А підвести підсумки цього сумбурного подкасту я хочу думкою стосовно сценаристів, які пишуть сценарії для фільмів, для серіалів, для реклам, для кліпів. До усіх сценаристів хочу я звернутися. Будьте, будь ласка, обачні, уважні та обережні відносно свого мистецтва. Тому що на сьогоднішній день ми спостерігаємо прямий доказ того, наскільки думка може бути матеріальною, наскільки сценаристи можуть програмувати нашу реальність.